Ха-ха-ха. Хтось каже, барабан на дріб, а у мене яблуко і цатертка. Отож, друзі, сьогодні відео буде на двох телефонах, тому якщо я буду дивитися не туди, то ви не звертайте на це уваги. Як я вчора здав екзамен у Вроцлаві з польської мови, це панствовий екзамен знання польської мови на рівні Б1. Так, є рівні. Якщо ви хочете отримати резидента сьогодні, поступити до поліціальної школи чи, а знову ж таки, отримати громадянство, то сталий побит також, то вам треба буде здавати панствовий екзамен на рівні Б1. А що це на мені, друзі? Це крутий фартух, який ви також можете придбати
Zapraszam na Борщ Fest do Warszawy.
у місті Варшава 29 червня, тому що там проходитиме фестиваль борщу Gremi Борщ Fest, на якому будуть тисячі українців куштувати борщ, вареники і багато чого. Деталі ви знайдете в описі. А якщо ви хочете стати також волонтерами і бути частиною чогось більшого, ніж просто фестиваль, то також залишаю посилання для того, щоб ви зголосилися. Це більше на Ютубі, тому, друзі, якщо ви хочете доєднатися до нашої команди волонтерів, то вам треба знайти мій YouTube канал, а це дуже просто зробити, просто в Гуглі написати, і там буде під останнім відео посилання. Що треба зробити, щоб отримати такий самий фартух безкоштовно? Друзі, напишіть в коментарях Борщфест Варшава 29 червня і прийдіть на фестиваль, покажіть мені свій коментар, що це ви, і я підтверджу це обов'язково, я це знаю, як зробити. І ви отримаєте від мене цей прекрасний фартух, тільки без мікрофону, <laughs> але цей прекрасний фартух стане точно вашим. Все, що потрібно зробити. Борщфест Варшава, 29 червня, прийти на фестиваль, показати мені свій коментар, і цей фартух ваш. Тому, друзі, не відтягуючи від каси, хочу вам сказати, що, можливо, це буде відео трошки із водою, тому що я буду розказувати своє бачення, як це все проходило. Десь 2-3 місяці тому я проплатив за екзамен, знайшов 4 школи в Кракові, їх 4 було, які проводили цей екзамен. Я проплатив, дружина проплатила, добре, я скажу правду. Дружина проплатила, а я, звісно, вже отримав телефон від Академії Вітас, яка й проводила цей екзамен. Ну і, звісно, що я в першу чергу <laughs> отримав з слів менеджера. Купіть наш курс, тому що кількість відсотків людей просто не здадуть екзамен, тому що вони не будуть підготовлені. Отож, друзі, я відмовив, <laughs> признаюся чесно, відмовив, але на наступний день, поконсультувавшися з дружиною, я прийняв рішення, що зв'яжуся з ними, і на правах співпраці ми почали, знову ж таки, проходити індивідуальний курс з пані Вікторією. І я велике дякую пані Вікторія, тому що я впевнено можу ствердити, що завдяки вам я взагалі вчора не боявся і тримався впевнено на повністю всьому екзамені.
21:00. Tak. I podpisujemy się.
Tak, pamiętajmy, w mailu musi być podpis, tak?
Tak. Po prawej czy po lewej? Po lewej.
A jak normalnie?
Pozdrawiam, Сергій Пех.
Mhm.
Pozdrawiam, Сергій Пех.
Tak. Tak jak pan by napisał to w normalnym mailu, tak? Mhm.
Мені вдавалося виконувати завдання набагато швидше, ніж мої колеги, які були також на екзамені. Можливо, вони були здивовані, і хтось буде підозрювати, що мене підготували супер так, що я все знав. Пані Вікторія напише в коментарях, що це не так, і я прогулював заняття, писав всі завдання вже під кінець курсу. Занять у нас було або 6, або 7, я ж точно не пам'ятаю, півтора місяці вони тривали. По годині часу один раз, два рази в тиждень, вівторок і четвер. Що хочу сказати, я коли прийшов на екзамен, я вже знав всі нюанси, які стосуються того, що буде на екзамені, в який спосіб буде проходити це. І тим, хто не хоче платити за курс, я теж скажу, у вас є вихід. Ви можете підготуватися самостійно, і в інтернеті є достатньо інформації прикладової. Але ті завдання, які ми приходили з школою Вітас, вони були дуже подібні до тих, тому що вони проводять екзамени, дають приклади дуже подібні, які можуть випасти на самому ж екзамені. У всіх хочу сказати, що завдання були одинакові. Тільки вже в третьому завданні, це письмовий екзамен, і там вже треба написати два, знову ж таки. Взагалі, екзамен складається, давайте з чого? З трьох завдань по 20-40 хвилин 50. Перше завдання – це тести. Дуже швидко я це зробив, і ще двоє хлопців, я бачу, виходили зі мною разом. Це зайняло десь 10-15 хвилин. Потім 10 хвилин перерва, 15. Наступне завдання, знову ж таки, ви маєте на це так само тести і там попідкреслювати, як правильно слово має сполучатися. Тобто teraźniejszy, przyszły і przeszły часи. Це теперішній, минулий, майбутній. Я цього не знав, але після курсу вже знав, <laughs> що це означає. Мені це легко вдавалося, тому я вийшов перший набагато швидше від інших. Але весь цей час я думав, що я не буду мати телефону. Але завдяки пані Вікторії, яка мені сказала: Сергію, лишіть телефон, не беріть з собою, швидше вийдете і закінчите екзамен. Я лишив в машині, і завдяки цьому я ще вам передавав якусь інформацію. Плюс мав доступ до всього, що мені треба було. Бо після другого завдання я собі пішов, вареники купив і вернувся, поки всі писали. Третє завдання – це письмовий екзамен, два завдання, 170 слів і 30 слів. Це мені вдалося написати за 18 хвилин. Хоча пані Вікторія, напевно, можливо, вона напише в коментарях, в мене не вірила, та, що проводила мені курс, тому що я постійно перекладав всі ті твори, які вона мені задавала як домашнє завдання, що я мав приготувати на наступний раз, і приготував я їх аж на останнє заняття. Я писав, по-моєму, два по 170 і два по 30. І ще перед тим один раз писав на 170. Помагав мені чат GPT, тому вона не вірила точно, що я це все напишу. Я завжди говорю правду, що чат GPT написав це. Я особисто Уже знову ж таки, я особисто переписував це все з чату GPT, дружина мені шукала, а я писав. І, власне, я писав для того, щоб навчитися писати. Знову ж таки, не можна друкованими буквами писати, тому що за це віднімають бали. Так, у мене є друковані інколи букви, але У, буква У, так. Не кожен може потрапити писати, і więc пані Вікторія мені прислала. Знову ж таки, як писати письмові букви, а не друковані в польській мові, за що я їй також дякую. Ну і оформлення мейлів, жичень, характеристик, есе і так далі, це також треба знати. Бо не так це просто написати. І ще листи, так? В Польщі на екзаменах, на жаль, присутні листи. Взагалі, як ви думаєте, друзі, для чого взагалі такі от завдання дають на панствових екзаменах? Можливо, хтось є експертом, бо багато моїх оточуючих каже, що це в житті нам не пригодиться. І для мене це, знаєте, так дивно звучить, що в житті мені це не пригодиться. До речі, на фестивалі ви такі штуки можете купити. І ще така є штучка. Дуже пригодиться вам, якщо ви захочете десь пити. Тому що вони мають товсте скло. Ну. А на школу Вітас я взагалі залишу посилання на їхній сайт, і ви можете перейти з ними, сконсультуватися. У них екзамен, по-моєму, в вересні буде. Тим, хто не здав, то я вас запрошую 100%. Вони вас підготовлять до того, <clears throat> що вже дасть вам можливість на 100% це все здати. До речі, як вам моя ідея? Тут мікрофон, якщо щось. Ну і все, третє завдання я здав. Ну і маємо до 16:20 в мене була перерва. Тому я пішов в українську реставрацію, контент тут записав, запросив всіх на фестиваль борщу і пішов здавати усний. Я ледве не спізнився на четвертий поверх на ногах, бо це було в другій будівлі, проходило все. В комісії сиділо дві пані, одна пані польського походження і народження, напевно, в Польщі, з того, що я уточнив, і одна пані з українським акцентом, це вона також була присутня вже на письмовому екзамені. Ну і задавала питання мені пані з польським громадянством. Запитала, хто я. Я як почав розповідати, ну то вони вже стомилися від того, що я почав розповідати, хто я, навіть не дійшовши до блогерської діяльності. І вони стомилися. Так от, повертаючися до завдань, їх було також три. Три завдання: описати фотографію. Друге завдання це у нас було так, розказати, чому здоров'я, знову ж таки, в який спосіб для мене є добре займатися, добре тримати свій організм в добрій кондиції. Це є для пана добра кондиція для здоров'я, так? Що я роблю? Я дуже ходжу, як дуже, не завжди, але стараюся ходити. І що ще я ходжу? На масаж, ви точно це знаєте. Бо я декому розказував, хто в Інстаграмі слідкує, так і в Фейсбуці, і в Тіктоці. А наступне це третє завдання про купівлю житла в Польщі. Треба написати мейла своєму товаришу. На здоров'я, Тося.
І хочу сказати, що найцікавше, я один єдиний почав з третього завдання, тому що пані Вікторія, знову ж таки, <laughs> з Академії Вітас, каже, ви можете починати з будь-якого завдання, яке вам найлегше. І так само на письмовому, яке швидше ви робите, виконуйте його в першу чергу, а потім уже все остальне. Але я робив все по черзі, тому що я був підготовлений, дякуючи моєму вчителю. І що далі? Я починаю з третього завдання. Це в нас про купівлю житла. В цьому я, на жаль, або ж на плюс розбираюся. Ну і як горішки, все пішло так, що я 10 хвилин розказував, <laughs> як я купую житло. Стоп, це був письмовий твір. Я помилився. Я мав винайняти житло. І це був діалог із пані, яка приймала екзамен. І ми так довго сперечалися. Як сперечалися? Не сперечалися. Я задавав питання, або вона задавала питання. І так ми вели діалог 10 хвилин. Що вони забули за друге і перше питання, сказали, що я здав, дякуємо. А я кажу, а друге перше? <gasps> Ми забули. Це плюс чи мінус, як ви вважаєте? Я не знаю. Але менше з тим, я здав і друге, і перше, так, як я сказав про здоров'я, це було друге завдання, і перше там, як в літаку, ситуацію описати, так, з картинки. Це мені найважче давалося з пані Вікторією, моєю przewodniczącą курсу, але все, я сподіваюся, вдалося. І я своїх 50% набрав. Це вже я буду знати на протязі 3 місяців. Але я вам скажу одне, що навіть якщо ви самостійно підготуєтеся, це великий плюс для вас є. Якщо хтось мені зараз буде тут, тут чи тут казати, що у мене нема часу, тому що я на 3 роботах працюю, я вам ніколи в житті не повірю. Не повірю, тому що це відговорки, і ви вже дорослі люди. Ви повинні зрозуміти, якщо ви хочете в житті навчитися заробляти більше, не тільки коштів, а й поваги, то ви повинні вивчити польську мову, тому що вона вам завжди буде в плюс. Чи ви myślicie, że będzie wszystko tak łatwo zawsze? Jak jeżeli ви chcecie być національною меншиною, не знаю, як буде по-польськи, <laughs> але нічого, я це вивчу ще. Так от, якщо ви хочете бути національною меншиною, в чому я вас переконую, ви повинні вивчити польську мову. Ми повинні відстоювати свої права, і ми будемо це робити. З вами я буду робити це, друзі, чи без вас. Тому зробіть, будь ласка, вибір. І я хочу, щоб ви зробили його правильним. Це як з червоною таблеткою чи синьою в фільмі «Матриця». Тому я сподіваюся, ви зробите вибір правильно. І будете вивчати польську мову, здавати екзамен на рівні B1, B2, бо B2 теж вчора здавали. І я чую, як люди переживають, але не треба переживати, друзі. Можна завжди перездати. Тому для чого тратити свої нерви? Ми ж не в школі, ми не студенти. Ми вже життя прожили. Ви вже переїхали в іншу країну. Це як, знаєте, ви школу змінюєте, приходите, а там все нове. Ти все заново починаєш. Нові назвіська, тобто нові прізвища, нові імена, нові Підколи на роботі і так далі. Ну, все наново. І екзамен для вас уже повинен бути дуже простий. Я коли говорю, в мене мурашки по шкірі появляються. Це в Польщі називається gęsia skórka. Якщо щось, той, хто мене останнім часом бачить, може відразу зрозуміти, коли я говорю щиро, і в мене ж мурашки по шкірі від цього з'являються, бо я тішуся, що я для вас це роблю. Зрозумійте одне, хто б мені що не писав, я просто тішуся, що ви в мене є. І це дуже серйозно. А, в мене ж тут мікрофон. Тому що ми можемо багато чого змінити. Запам'ятайте це, друзі. Навіть з терткою в руках мій мікрофон може бути зброєю для тих, хто нам бажає зла. От і все, друзі. Всім дякую. Побачимося далі. Для чого я яблуко тру? Я думаю, що жінки напишуть.